Фермер Сергій Рибалко сьогодні працює на Житомирщині, оскільки 3 тисячі гектарів землі на Херсонщині з перших днів вторгнення опинилися в окупації. Його спеціалізація – вирощування картоплі, проте займається і зерновими. До повномасштабного вторгнення його господарство «Аделаїда» мало тракторні бригади, хімсклад з аеродромом, власний елеватор, картоплесховища, цехи для передпродажної підготовки картоплі. Проте частина цього всього залишилась під окупацією. Але фермер не здається, взяв 10-мільйонний кредит, залучає гранти, купив техніку на вторинному ринку, сучасну систему зрошування, організував 15 нових робочих місць і продовжує розвивати господарство.
Ми з Херсонщини, з лівого берега. На жаль, територія зараз окупована. Там залишилося 3 тисячі гектар землі, майже 2 тисячі з них було зрошення. В середньому затрати на гектар від 150 до 200 тисяч гривень. Супереліта, еліта, картопля, насінневий матеріал завозиться із-за кордону. На жаль, в Україні немає умов і немає можливості робити картоплю класу еліт. У нас немає насінництва першого рівня. Головне, що тут дуже бережливе зберігання картоплі. У нас більшість картоплі – це чіпсова, а чіпсова картопля – це яйця. Її потрібно збирати дуже-дуже обережно.
Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Раді з вами зустрітися сьогодні. Перше, що я хочу вас отак розпитати, я знаю, що в даний час, на жаль, частина ваших земель знаходиться в Херсонській області, знаходиться під окупацією. А тільки от землі, які ваші були в Житомирській області, ви на них зараз працюєте. Розкажіть, яка ситуація, скільки у вас землі на даний час, взагалі, як проходить у вас господарювання, як ви працюєте?
Сьогодні ми працюємо на Житомирщині, обробляємо тут близько 3000 гектар землі. Ми і раніше вирощували картоплю, але в основному це був напрямок насінневої картоплі. В минулому році ми вирощували 400 гектар картоплі, в 22-му, в 23-му році ми вирощували 500 гектар картоплі. Ми збільшили обсяги вирощування картоплі в основі своїй. На жаль, прийшлось купувати усе БУ, купити одну бушну саджалку, тому що саджалок не залишилось, все залишилось на півдні, купити бушний комбайн, не залишилось імпортних тракторів.
Чи є зв'язок з господарством, яка там зараз ситуація? Ви якось дізнавалися?
Ну, зрозуміло, що там залишилися люди. Більшість виїхала, нам вдалося релокувати 14 сімей на територію України. Дехто працює з керівного складу віддалено, наприклад, бухгалтера, там, логісти, вони працюють віддалено, але на території України знаходяться. Але вдалося перемістити людей з сім'ями, які переїхали на Житомирщину, і зараз всі активно працюють в новому господарстві.
Зрозуміло, що там зв'язок є, але ситуація там дуже складна. Ну, по-перше, ми зараз майже прифронтова зона, ми від Дніпра знаходимося на відстані там 14-25 кілометрів, тому це зона, де постійно є прильоти, є вильоти, є роз'їзди. Частину якоїсь землі вони намагаються обробляти, але я от сьогодні буквально спілкувався з одним із фермерів невеликим, в якого там залишився тесть, і який там якось намагається працювати. От я питаю, ну як? Він каже, ні, в цьому році не будемо ні сіяти, нічого робити, тому що навіть економічно це невигідно, тому що все це коштує, там, всі ці розмови про російську і велику Росію, все це повна ерунда, тому що вартість дизпалива така сама, як і у нас там, вартість добрив ще більша, ніж у нас, а вартість зерна менша, незважаючи на те, що вони його крадуть. Тому що там обдирають оцих селян до самої нитки. Хоча вони зараз намагаються загравати, давати якісь кредити, техніку, довгий лізинг добрива давати. Але ми ж розуміємо, що це не економічна складова, це політична складова. В економічній складової у маленьких фермерів, хто працює сам і хто не погоджується з ними співпрацювати, перспектив немає ніяких. Тобто ідеї про те, що в Росії все гарно для виробників, це все чиста туфта.
У вас там залишилась, ви казали, вся техніка. Чи знаєте ви, що з нею?
Зрозуміло, що ще нею ми трохи працювали. У 22-му році ще господарство працювало, там життя продовжувалося. До Нового року, до 23-го року там ще ходила гривня, там ще були обороти, тобто ще не відчувалося такого тотального захвату. От і я всім казав, що хазяїн на землі не той, хто ходить з автоматом, хазяїн той, хто дає роботу і платить гроші. От, ну, і це така дуже важлива частина. Ну, техніка почала потроху виходити по тих чи інших причинах із ладу. Багато техніки було просто розібрано. Ми не розраховуємо на те, що там щось залишиться. Ми розуміємо, що виходячи звідти, вони все знищать, вони все за собою або вивезуть, або вкрадуть, або знищать. Тобто зараз вони ще намагаються робити вигляд, що ми здесь навсегда, і тому вони намагаються якийсь вид діяльності проводити. Але коли вони будуть виходити, це буде знищення всього тотально.
Або заберуть, або знищать все.
Це варвари, да, це варвари, вони дикі.
Угу. Ви спеціалізуєтесь на картоплі, наскільки відомо нам. Розкажіть, що зараз з ринком картоплі, маржинальні всі оці моменти.
Знаєте, ми вирощуємо картоплю 25 років, але кожен рік він різний, і я не можу сказати, що ми навчилися її вирощувати. І кожен день так само, кожен рік так само плаває ринок. Ми не можемо по ринку сказати, тому що вся маржинальність залежить від ринку і від ціни. Навіть не від того, наскільки ти якісно відпрацював, наскільки в тебе низька собівартість чи не низька. От від цього залежить, ну, частково залежить, але все залежить від ринку. Наприклад, якщо ми візьмемо ринок 23-го року, то починаючи там із початку серпня і от буквально до кінця жовтня місяця картопля трималася на рівні там 5-6 гривень.
І така була ціна, і зрозуміло, що ця ціна була приблизно в нуль. Хоча в цьому році достатньо висока врожайність картоплі. Вона вначалі була непоганої якості, і картоплі було дуже багато, і тому, напевне, теж була така низька ціна. Зараз ціна піднялася досить стрімко, піднялася там до 8 гривень, умовно, от на місці, я говорю про ціну на місці із господарства, вона піднялася до 8 гривень. Що повпливало? Перше, повпливали ранні заморозки на півночі України, які зробили картоплю не дуже якісно. Повпливали те, що сорти в основі свої ранні або ранньостиглі, або середньоранні, вони всі не задовольняють умов для зберігання. Тобто ці всі сорти, вони дуже швидко не можуть зберігатися до весни, наприклад. І от відбувається така ситуація, коли, заклавши в сховище, копка відбувалася при дуже жаркій температурі, а копати картоплю при більше 25 градусів не потрібно.
Вона печеться ж, так?
Вона потече, да, всі кажуть, вона потекла, потекла, потекла. Тобто і ця ситуація, вона складна. Зараз на закладки картоплі менше, чим очікували, і тому ціна швидко підскочила вгору. Повпливало на ціну, що повпливало? Повпливало ще дуже сильно, це те, що тендери, наприклад, перевели у публічну сферу, і на сьогоднішній день держава кормить майже 2 мільйони людей. І оці державні тендери, це все, воно трошки припідняло ціну на картоплю, стабільна ціна, але й припіднята. І дуже добре, що зараз усі наші державні компанії, структури, і пенітенціарна система, і військові, і інші силові структури виходять на Прозоро Маркет і через Прозоро Маркет ведуть продаж. По відношенню до минулого року з'явився ще ринок там, шкіл, дитячих садків, от ще трошки він став більший, тому що хоч трохи запрацювало. Це теж дає якийсь поштовх до того, що картопля свіжа почала користуватися більшим попитом, і це трохи стабілізувало ціну на ринку. По експорту, зрозуміло, Європа для нас закрита для свіжої картоплі. Ми не можемо везти картоплю із-за карантинних обмежень. А навпаки, ну, куди ми можемо везти, це ми можемо везти, наприклад, в Молдову, можемо везти в не країни ЄС, там такі як Сербія, але зараз там теж проблеми. Можемо везти в Кавказький регіон, це Грузія, Азербайджан. До війни у нас, як не дивно, найбільший експорт у нас був в Білорусь. Тобто ми експортували туди ранню картоплю багато з Херсона, і в той же час у нас був великий контракт на поставку чіпсової картоплі в Білорусь.
Ну, я знаю про Білорусь.
Структура ринку картоплі наступна. Насіння все імпортується з Німеччини, із Нідерландів, де зараз дуже якісне насіння йде з Великобританії, з Шотландії, йде дуже високоякісне. Тобто супереліта, еліта, картопля, насінневий матеріал завозиться із-за кордону. На жаль, в Україні немає умов і немає можливості робити картоплю класу еліт. Ми можемо говорити багато чого. Я завжди казав, в Україні є селекція, тобто інститути працюють, селекційно виводять гарні сорти, але в нас немає насінництва, насінництва першого рівня або надрівня. Тобто це Коли ми можемо виростити безвірусне насіння. На жаль, воно у нас вироститися не може, тому що все якісне насіння, воно вирощується в Прибалтійській зоні, і це або на островах, або в 50 кілометрах від Балтики, куди не залітає тля і немає там цикадок і всього іншого, розносчиків вірусів.
Чи можете ви назвати, ну хоча б приблизно, яка затратна частина там посадки – це пестициди, добрива, паливо і всі інші моменти?
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що різна картопля потребує різних витрат. І коли ми говоримо там про маржинальність або по собівартість, це вже від урожайності. І якщо ми говоримо, наприклад, ми зареєстровані як насінневе господарство, і ми маємо дуже великі посадки, там більше 150 гектар насінневої картоплі. Потім друга вид – це картопля на чіпси, на переробку, і третє – це товарна звичайна картопля. Тобто чіпсова в нас займає приблизно там 55-60%, потім насіннева, і товарна у нас дуже незначна частина картоплі, яка займає на товарну частину. На всі ці картоплі витрати різні і, зрозуміло, абсолютно різні урожайності. Тобто для товарної картоплі зараз уже дуже багато підприємств підходять до межі 40-45 тонн, і вони легко вирощують таку урожайність без зрошення. Навіть без зрошення в північному регіоні, в південних, в центральних регіонах це тільки зі зрошенням. Насіннева картопля – це 25 тонн з гектара, чіпсова картопля – це 30-35 тонн з гектара. Тобто це різні. І тобто різні врожаї, різні затрати, різна маржинальність, різна ціна. Тобто тому така ціна на ринку є. Але в середньому затрати на гектар від 150 до 200 тисяч гривень на гектар йдуть на сьогоднішній день на картоплю. В цьому році ми ввели зрошення, дуже багато зрошення на Житомирщині. Це таке ноу-хау, яке тут ще мало хто поливає. Війна нас навчила, що потрібно більше отримувати з гектара і виходить від ризиків, тому що ризики зараз по північній зоні дуже великі для овочівництва без зрошення вирощування. Тому ми ще в минулому році попробували поливати десь близько 50 гектар у нас вийшло, побачили різницю в 10-12 тонн на гектарі зрошення і незрошення. І зрозуміли, в цьому році ми поливали майже 200 гектар в різних нормах, може не скрізь там, так, де нам хотілося б поливати, але дійсно це має дуже серйозний свій ефект, різницю. І от зі зрошенням можна сказати, що картопля точно буде маржинальна.
Як зараз під час війни держава допомагає фермерам? Враховуючи ту ситуацію, що у вас частина землі окупована, вашої території, як в цих моментах? Розкажіть, якщо можна, детальніше.
Да, дуже правильне питання, тому що, на жаль, от в держави є дуже гарний механізм допомоги і підприємствам, і всім. Це програма 579 здешевлення кредитів. Це основне, яке є. Є, звісно, дуже багато допомоги різної, самої різної від іноземних організації, але це ми зупинимося трохи пізніше. Держава на сьогоднішній день, програма 579, якраз, на жаль, там відображено дуже багато позицій, і особливо на перших етапах вона відіграла вирішальну роль в тому, щоб стабілізувати роботу бізнесу. Коли перший рік було взагалі під 0%, потім під 5,7-9, але, на жаль, уже от остання постанова – це під 13%. Це дуже важко.
Збільшується, збільшується.
Да, збільшується, але це для всіх, розумієте? А для таких, як ми, які втратили там майже все, а переїхали на нову територію, працюємо, для нас, на жаль, ми випали взагалі із погляду держави. Ми залишилися в стороні, тобто всі ті кредити, які ми брали на зрошення, на сховище, на все, воно залишилося все в окупації, а відсотки ми зараз платимо, тіло вимагають гасити і все інше. Тобто це надскладна ситуація. На щастя, за ініціативи там Всеукраїнської аграрної ради відбулись недавно слухання у Комітеті Верховної Ради з аграрних питань, і були присутні банки, були присутні Нацбанк. Це питання розглянуто, і ми дуже розраховуємо на те, що постанова саме про таких, як ми, ті, які не залишились там, ті, які переїхали, витягнули людей, релокували частково свій бізнес і ведуть свою діяльність на території України, щоб зробити теж можливість пільгового кредиту, залишити його хоча б на рівні 5,7-9, от мали щоб можливість пролонгувати кредити, і щоб держава, банки не витягували останні соки. Адже в нас є такі приклади, коли люди виїхали з цієї території, маючи з собою тільки дітей, сумки і якусь машину, і якусь квартиру в Києві, так от, маючи особисті зобов'язання, в них фактично забирають особисту квартиру за те, що сталося в окупації. Тобто таких епізодів теж дуже багато. І це, ну, для людей це дуже складно і незрозуміло, як ми можемо цих людей, які абсолютні патріоти, доводити до такого стану, що забирають у них останнє житло. Зараз ми дуже розраховуємо на те, що будуть зміни до постанови, і вони допоможуть нам стабілізувати бізнес.
А Сергію, ви зараз от працюєте в Житомирщині, на Житомирщині. Яка зараз у вас техніка є? Ви казали, що ви купили сажалку беушню.
Да.
І ще яка техніка?
У нас два беушних комбайни є для збирання картопляні, да.
Це картоплезбиральня.
Зрозуміло, що по техніці у нас там тут були важкі, це кейс Magnum і Fendt 936, то ті, які тут працювали. От середньої техніки тут не залишилось імпортного нічого, це були тільки МТЗ, які 1221, там десятки 89. Це все, що залишилося тут, все, вся інша техніка залишилась там. Фрези там ще тут є, оприскувачі. Я, до речі, вдячний компанії, якій ми проплатили до війни частково гроші за оприскувачі, і вони привезли два оприскувачі нові Харді, вже в 22-му році вони нам привезли сюди, в Житомирщину.
І вже вони ми тут закривали.
І ми їх відкриємо, да, це компанія «Спектр». Ми закрили це, це дуже нам допомогло, тому що якраз оприскувачі сучасні.
Ну, вам, виходить, не прийшлося б наймати Оприскувачів для роботи мали власні.
Та да, це була при вирощуванні картоплі обробок дуже багато. Тобто основне знаряддя праці – це оприскувач. Тому це для нас дуже-дуже важливо.
Розкажіть, яку техніку? Також знаємо, що це ви з допомогою від держави чи з певною, не від держави.
Да, ні.
Ви з певною допомогою приїхали, щоб придбати цю техніку. Розкажіть, що ви плануєте придбати, чому от саме зупинилися на цій техніці?
Перше, я хочу сказати, що це зараз вдається придбати цю техніку. Зрозуміло, що та техніка, яка в нас залишилась, якщо ми на південь придбали були абсолютно нову всю лінію конвеєр і поставили там, то на півночі все залишалося вже старе, якраз до нього підходила черга, от, а збільшивши площі, збільшивши обсяги виробництва картоплі на півночі, та техніка обладнання сортувальна і складська, вона не справляється. Дякуючи програмі USAID американського уряду, хочу сказати, що вони започаткували програму допомоги картоплярству, професійному, саме професійному картоплярству. В цьому році було 5 компаній, виграли різного гранти, різні, от в тому числі виграла і наша компанія один із грантів, і це саме грант, який частково на 50% буде покривати усю технологію. Це дуже важливо, це дуже важлива підтримка. От я хочу сказати, в чому перевага, да, цієї компанії, що якщо ми візьмемо щось стандартне, то воно буде тільки стандартне і повпливати там на діяльність компаній закордонних, щоб вони зробили під нас сортувальну лінію, ну це фактично неможливо. Тут ми попрацювали, мій син Віктор попрацював із Томом дуже плідно, вони відпрацювали саме те, що нам потрібно. Все саме передове, що є, це ленти, це ролики, це пом'якшувачі падіння. І вони запропонували абсолютно нову схему, як для нас. Ми в Україні такої схеми не бачили. От, накопичування, розсортування. Це дуже потужний комплекс, тому що ми приймаємо буквально за день 500, 550, 600 тонн картоплі за день. Їх, щоб прийняти, потрібно величезні потужності дуже. І от вони запропонували дуже таку цікаву форму роботи. Зразу цей комплекс дуже універсальний, він відразу відчищає від землі, розсортовує картоплі на фракції, відбирає окремо насінневу картоплю, додаткові різні функції. Саме головне, що тут дуже бережливе зберігання картоплі продумано, тому що, я ще раз кажу, у нас більшість картоплі – це чіпсова, а чіпсова картопля – це яйця. Її потрібно збирати дуже-дуже обережно для того, щоб не попсувати, там є свої специфіка, свої особливості.
Це вже машина, яку ми плануємо, да, купувати. От, якщо все в нас складеться так, як треба, ми будемо оголошувати, тому що ми попередні тендери якби для себе, ну не тендери, а попереднє вивчення ринку ми його провели. І ну, кращого, чим це, ми, звісно, не знаходили. Будемо надіятися, що якість буде висока, але дивлячись на те, ну, як вона зроблена, ми поки...
Це і підтримка українського виробника.
А це взагалі, для нас це взагалі основа основ, тому що ми намагаємося підтримувати тільки українського виробника. Для нас це завжди було у центрі уваги. І якщо ми в Україні будемо робити європейську якість, це буде дуже добре.
Угу.
Ми знаємо, що ця компанія, роблячи тут в Україні цю техніку, багато експортує в Європу, в ту ж саму Ірландію повертають, має в Україні вони отримують замовлення і відправляють його туди. Ну, це техніку готову, це дуже важливо.
Чи потрібно в Україні власне українське виробництво, чи потрібно дешевити європейську техніку?
Ні, ну, зрозуміло, да, що дивіться, зараз розглядається бюджет. В бюджеті України знову планують повернути цей мільярд гривень на компенсацію вітчизняної техніки.
Компенсацію?
Звісно, ми за і двома руками, розумієте? Але от у нас в цьому році вже був випадок по іноземній техніці зрошувальній. Наприклад, в Україні не виробляють зрошувальну техніку барабанного типу, яку ми закупували в цьому році. І от ми просили в цьому році на один рік дати можливість все-таки та здешевити, тому що це програма саме для аграріїв, здешевити зрошувальну техніку від імпортну на один рік, тому що її нема в нас в Україні, а саме для тих, хто релокувалися, хто переїхали в північні регіони, потрібні машинки, невеликі барабанні машинки, які будуть поливати і допомагати організовувати зрошення і вирощування овочів на більш північних територіях. Ну, на жаль, нам відмовили в цій ситуації. Я вважаю це нерозумним. Ми зараз подивимося, як зможуть все-таки, то, чи використаються ці кошти, тому що кошти немалі, 200 мільйонів гривень компенсації, це дуже немалі кошти, от при 20% це на мільярд гривень потрібно було б придбати техніки. Буде дуже сумно від того, якщо ці кошти не використають, і аграрії, які в цьому році відновлювали зрошення, втратились. Ну, наприклад, ми потратили більше 10 мільйонів, не маючи фактично нічого, і залишившись без нічого. 10 мільйонів ми все ж потратили на зрошення, зробили там більше 15 робочих місць нових, от воно запрацювало, а і за це не отримати ніякої підтримки від держави якось буде не так, маючи забиті в бюджеті для цього кошти. Ну, от ми подивимося, як воно буде.
Ну, надіємося, що все ж таки все буде добре.
Ні, воно вже не буде. Для нас воно вже не буде, тому що постанова вже вийшла без цих питань. Просто нам буде цікаво проаналізувати, наскільки дії Кабінету міністрів по цьому питанню правильні чи неправильні. Якщо ці кошти залишаться невикористані, то це буде просто, ну, некоректно зроблено.
Як війна вплинула взагалі на фермера в Україні? З чим ви зіштовхнулися? Я думаю, тут варто показати, ви як фермер, ви можете розказати і показати ту проблематику, на яку наш уряд повинен звернути увагу.
Ну, основною, ви знаєте, ми не будемо говорити зараз про ціни, які скакали, там от, ціни дорогі були, ціни низькі, ще щось, десь прибутковість, вартість, собівартість. Це все ринок, воно все плаває і обставини, ну, впливають на це. Зрозуміло, що найбільшою проблемою була це реалізація зернових і олійних культур. На жаль, вона зараз такою і залишається, але те, що за допомогою військових ми намагаємося самі прорубувати для себе морський коридор, це дуже важливо, і ми, ну, дуже задоволені. У нас колись була зустріч із Залужним онлайн, от який, і ми озвучили йому, коли він сказав: озвучте мені одну проблему, якусь саму важливу, дві. Ми попросили дві, і вони ці проблеми і на сьогодні залишились. Перше, це було зерновий коридор. І ми просили його не чекати, поки Турція змилостивиться чи ООН бездарне нам буде допомагати у цього. Ми казали, робіть так, щоб ми воєнними силами могли рубати свій коридор. І ми бачимо, що зараз це відбувається вже, і це ми дуже задоволені. І друге питання було, це питання мобілізації. Зрозуміло, що це надскладне питання для нас на сьогоднішній день, тому що навіть із півночі Житомирської області нас забрали 5 чоловік на сьогодні, і це дуже впливає, коли особливо це, якщо відноситься до висококваліфікованих механізаторів, ще когось, це дуже складно. Зрозуміло, що ми змогли забронювати, ми 50% змогли забронювати людей, але ж 50 заброньовані були, і вони заброньовані до січня. Тому якщо в січні відкриється нова хвиля мобілізації, нам буде дуже складно. Буде дуже складно, тому що все-таки то висококваліфіковані механізатори – це навіть не пенсіонери і не досвідчені механізатори. Це механізатори, які можуть працювати з сучасною технікою, з комп'ютерами, з усім іншим. І це буде складно. Це дуже важливо, щоб нам дозволили все це зробити, і щоб ми зберегли свій хоча б основний потенціал людей, які зараз працюють на землі. Ще таким важливим аспектом було, коли ми зустрічалися з Залужним, це було те, що ми, ну, постійно допомагаємо нашим Збройним силам України. Через Всеукраїнську аграрну раду, ну, збираються сотні мільйонів гривень на допомогу. В основі своїй це на пікапи, тобто вже поставлено там майже 1000 пікапів поставлено для Збройних сил України, і це дуже важливо, це такий важливий фактор допомоги. Тобто аграрії не чекають, поки вони щось будуть, це щиро від всього серця, від душі йде допомога нашим воїнам. Тому що основний план і задача – це тільки звільнення наших земель.
Я знаю, що в наш час планувати щось, ну, потрібно планувати, але ми з вами знаємо, що це дуже важко. Але все ж хочу вас запитати, що у вас в планах на майбутнє? Якщо можете поділитись, будемо вдячні.
Ну, основний план, генеральна лінія, вона одна. Ми йдемо на лівий берег і до перемоги. Це наше саме головне, що ми повинні думати, мріяти, прикладати всі зусилля, донатити, допомагати ЗСУ для того, щоб це було.
Основна перемога.
Але якщо говоримо про план на Житомирщині, то зрозуміло, що це збільшення площ зрошення на наступний рік.
А на скільки відсотків плануєте збільшити?
Ну, ми плануємо зробити так, щоб ми могли хоча б 350-400 гектар зрошувати, тобто довести до 70-80% площу зрошення. Для цього потрібно зробити ще дамбу, для цього потрібно зробити викачку води, щоб було акумуляція води. Це б допомогло там і місцевим територіальним громадам дуже сильно. Тобто основний погляд – це погляд на зрошення, на воду. Ну і зрозуміло, це інфраструктура, нова техніка. Все потребує великих грошей, яких сьогодні, на жаль, немає. І нам би дуже допомогла б, якби дійсно цю програму 579 включили якраз таких, як ми. Це було б дуже-дуже важливо.
Дякую тоді вам, Сергій.
Дякую.
Да, дякую.